Дивіться сьогодні у випуску новин. Мешканка Первомайська довірилася псевдобанкіру. Громадські активісти святкують разом з первомайцями. Психологи центру «Завтра» продовжують свою діяльність навіть у літні канікули. До чергової частини Первомайського міськвідділу міліції звернулась місцева мешканка із заявою про те, що невідомий чоловік шахрайським шляхом заволодів її грошима. Заявниця розповіла правоохоронцям, що вдень до неї зателефонував незнайомець, який представився працівником банківської установи. Чоловік повідомив, що її банківську картку було заблоковано, а для розблокування потрібно вказати дійсний пін-код картки. Жінка без вагань надала співрозмовнику всю потрібну інформацію, а через хвилину на її мобільний телефон надійшло повідомлення про зняття із рахунку більше 2000 гривень. Слідчим відділенням Первомайського міськвідділу міліції розпочато кримінальне провадження. Міліціонери вживають заходи щодо встановлення особи зловмисника. За скоєне шахраю загрожує до 3 років позбавлення волі.
Не так давно у Первомайську з'явилася громадська організація РТБ. Окрім основної діяльності, спрямованої на розвиток та благоустрій рідного міста, РТБ організувала та провела чимало акцій та різноманітних заходів, практично до кожного свята. На День Святого Миколая члени організації завітали з подарунками до вихованців дитячого притулку.
Члены нашей организации совместными усилиями приобрели подарки и собрали необходимые деткам вещи.
Окрім подарунків, до притулку привезли театралізовану постановку, аби порадувати дітей перед Новим роком.
Мені понравилось, що приходять гості до нас, подарки дарять, що так інтересно.
Не забули й про тих, хто у той період хворів і перебував у дитячій лікарні. Члени РТБ привезли їм іграшки, солодощі, продукти харчування та засоби гігієни.
Вот мы решили сделать такой к Дню Святого Николая небольшой такой подарок. Я думаю, что наш пример послужит и для других неравнодушных граждан нашего города, для того, чтобы помочь таким детям.
Не залишили поза увагою самотніх літніх людей, які перебувають у будинку престарілих. У період новорічних свят РТБ організувала для стареньких благодійний концерт, запросивши до закладу колектив «Горлиця». Привезли і солодке частування.
Мы всегда помним о наших престарелых людях, всегда стараемся поддерживать их и помогать определенной посильной помощью.
Проводилися святкові акції і для членів РТБ. Напередодні Нового року усі, хто входить до громадської організації, стали учасниками новорічної лотереї. Її переможець отримав головний приз – мобільний телефон.
Спасибо большое РТБ, что она делает праздник именно для простых людей. Желаю, чтобы РТБ развивалась и приносила много-много хороших мгновений для всех жителей нашего города.
Учасники новорічного розіграшу призів отримали сувеніри та солодкі подарунки.
А напередодні Дня Святого Валентина усі члени РТБ мали змогу отримати призи за виявлення своїх почуттів. На сайті організації було оголошено конкурс на краще освідчення в коханні. Переможницею стала Лариса Самбура, яка виграла романтичну вечерю на двох.
Неожиданно за первое место. Большое вам спасибо. Не ожидала. И спасибо РТБ.
Інші фіналістки у якості призу отримали абонемент на відвідування салону краси.
Очень приятно. Хочу поблагодарить организацию РТБ за данную возможность. Такой конкурс — это впервые у нас в городе. Очень приятно. Побольше бы таких организаций, таких конкурсов.
Організовувалися акції і до християнських свят. На Водохреща найактивніші члени РТБ взяли безпосередню участь в обряді купання та сміливо занурювалися у холодну воду.
Мы выступаем за здоровый образ жизни, за силу духа.
Усі, хто прийшов того дня на водохрещення, РТБ безкоштовно пригощала трав'яним чаєм, цукерками та печивом. А от до свята 8 березня РТБ вирішила відзначити жінок, які присвятили себе вчительській роботі, і організували святковий захід для педагогів 15-ї школи.
Это уже наша родная подшефная школа. Мы здесь уже неоднократно проводили свои проекты, помогали школе.
Привітати вчителів вирішили концертом та подарунками. РТБ закупила для педагогів так необхідні їм канцелярські товари. Ну а наступна акція від РТБ стала подарунком для усіх талановитих первомайців. В березні РТБ організувала конкурс талантів, а в травні підбивала його підсумки. На День перемоги у міському парку було виставлено усі роботи в номінації «Образотворче та декоративно-вжиткове мистецтво». І городяни мали змогу віддати свій голос за того, хто сподобався найбільше. Переможницею в результаті стала Анна Жульківська, за що отримала головний приз – смартфон.
В первую очередь хочу поблагодарить организацию ГорТБ в том, что был такой прекрасный конкурс талантов. Занял первое место, вот такой приз. Спасибо большое.
А от переможницею другої номінації, яку первомайці визначали в ході інтернет-голосування, стала Вікторія Рогаленко, яка теж одержала смартфон.
Спасибо большое этой организации за то, что она провела конкурс. И спасибо всем, кто за меня голосовал.
Останні учасники конкурсу талантів отримали шоколадки як заохочувальний приз, а деякі ще й грошові винагороди. Тільки за останні півроку громадська організація РТБ провела близько десятка різноманітних акцій. Крім того, постійно проводилися заходи з благоустрою міста та надавалася благодійна допомога. Організацією було ініційовано акцію по збору мотанок та дитячих поробок бійцям АТО.
Данная акция предусматривает, чтобы детки, те, кто ходит на какие-то кружки или, может быть, просто любит делать какие-то поделки, создавали мотанки, патриотическую символику, рисунки для поддержки наших солдат.
Допомагає РТБ і тим, хто вже вступив до громадської організації.
Всем членам нашей организации мы предоставляем бесплатную юридическую поддержку, и все члены нашей организации пользуются скидкой на проезд в общественном транспорте наших партнеров, обозначенным там специальным образом. Каждый человек может вступить в нашу организацию и воспользоваться такими, ну, как льготами.
Я надеюсь, что к нашей организации все больше и больше будет присоединяться активных граждан нашего города, что наши ряды будут пополняться. И совместными усилиями мы сможем добиваться все больше, больших и лучших результатов.
Офіс РТБ знаходиться в центрі міста по вулиці Грушевського, 19. Саме сюди запрошують усіх, хто хоче долучитися до громадської організації. Зв'язатися з РТБ можна і через сайт та на сторінках в соціальних мережах.
Незважаючи на те, що зараз літні канікули, психологи Первомайського центру «Завтра» не припиняють свою діяльність.
Наш центр «Завтра» продолжает свою деятельность, выявляя таланты у детей при помощи программы, разработанной на основе современных психологических и педагогических технологий по указу Министерства образования и науки Украины. Талант не всегда можно рассмотреть с первого взгляда, поэтому на помощь родителям и учителям приходят психологи центра «Завтра».
Психологи зауважили, що тести можуть проходити не тільки діти. Тому журналісти телеканалу «Олта» вирішили скористатися такою можливістю і також пройти психологічне тестування. Крім цього, своїми враженнями з кореспондентами поділилися діти, які систематично відвідують Первомайський центр «Завтра».
Я могу сказать, что я узнала об этом центру розвитку детей от своей подружки. Когда я сюда пришла, я прошла тестирование и узнала, что здесь работают очень хорошие психологи. Потом со временем записалась на валяние. И когда я начала ходить сюда, мне понравилось. И записала свою сестричку с Николаева, которую зовут Саша.
Сашенька, ты нам что скажешь?
Когда я первый раз сюда пришла, мне так все понравилось, и я захотела очень все делать. Мне очень нравится здесь. И я хочу ходить сюда постоянно, каждый день.
Зауважимо, що ініціатором створення центру виступає правозахисник, голова громадської організації Всеукраїнська комісія справедливості Михайло Соколов. Як зазначають психологи, деякі діти для свого віку показують досить високий результат. Тестування дає можливість дітям визначитися з майбутньою професією.
По результатам тестирования оказалось, что я, как и хотела, могу работать медсестрой, санитаром и могу увлекаться музыкой, как я и играю уже 7 лет на фортепиано.
Нагадуємо, що у центрі «Завтра» можна записатися на тестування з виявлення природних здібностей дитини за телефоном 093 362 17 25. Психологи чекають на вас за адресою місто Первомайськ, вулиця Одеська. Процедура тестування відбувається безкоштовно, триває від 40 хвилин до 1 години.